Не зрозумів я зараз вашого питання, а яка різниця, що підключати? Ну, не в плані там, що краще, надійніше, а в плані самої роботи. Ви що думаєте, якщо людина купила екофлошку, то це безкоштовно, а якщо ти купляєш інвертор, то за це гроші платять? І те, і те потребує роботи, і я вам скажу навіть більше, що підключити екофлошку набагато довше і складніше, і більш відповідальніше, ніж підключати інвертор. Тому що в екофлошці, там, блюеті, інша зарядна станція, набагато складніша схема підключення, набагато більш відповідальна, особливо якщо ви підключаєте не весь щит електричний, а тільки якусь частину. Його потрібно розшинувати, перебрати, передивитися всі нюанси, передивитися, чи він взагалі правильно зібраний, тому що якщо є недоліки саме в первоначальній збірці щита, до прикладу, є велика проблема, коли путають нульовий дріт і дріт заземлення, тобто дріт заземлення десь на нульовій шині, або навпаки, нульовий контакт десь на шині заземлення, то живлення там окремих споживачів від зарядної станції може не працювати. Тому саме зарядну станцію підключити навіть технічно складніше і довше, ніж підключати інвертор. І те, і те коштує грошей. Я так і не зрозумів, в чому була суть питання.